Вітаю вас, дорогі друзі! На телеканалі «Надія» надійшов час програми «5 хвилин для вічності». З вами я, її ведучий Володимир Гриневич. В Євангелії від Луки в 6 розділі записані слова, сказані Христом. «Але вам, хто слухає, кажу, любіть ворогів ваших, добро робіть тим, хто ненавидить вас». Цей біблійний заповіт дуже ясний. Не потрібно намагатися інтерпретувати ці слова. Ми повинні робити добро навіть своїм ворогам. У стародавній Греції один юнак з віддаленого міста хотів брати участь в Олімпійських іграх. Родичі й друзі всіляко заохочували його, і юнак незабаром вирушив до столиці. Після місяця напружених тренувань і добровільних обмежень він був готовий брати участь у змаганнях на колісницях. Змагання почались. Юнак вирвався вперед, але тут же почув, як досвідчений учасник змагань, котрий опинився позаду, почав сипати образи і погрози на його адрес. Юнак продовжував мчати вперед, не відповідаючи, і раптом зауважив, що суперникові стало погано, і його життя в небезпеці. Історія говорить, що юнак почав рятувати свого суперника, а в цей час уперед вирвалися інші учасники змагань, які й прийшли першими до фінішу. Олімпійські ігри юнак програв, але в рідному місті його зустріли з великими почестями. Схоже на казку, чи не так? А знаєте чому? Тому що ми живемо в такому світі, де панує дух конкуренції. Нас оточує культура успіху, де головне бути завжди першим, не думаючи ні про тих, хто залишився позаду, ні про те, що з ними відбувається. Хто прагне з кожним днем усе більше уподібнюватися до Ісуса, той буде плекати в собі риси Христа, вміння зрозуміти і прощати, що і дозволило йому невинному померти, нікого не проклинаючи і не звинувачуючи. Розповідають, що одного разу працівниця готелю образила знамениту оперну співачку Марію Андерсон, не знаючи, хто вона. Про це довідався адміністратор готелю і позбавив її вихідного, коли вона саме збиралася піти на концерт співачки.
Повернувшись після концерту в готель, Марія Андерсон помітила, що працівниця засмучена, і запитала, що сталося. Та відповіла, що не змогла піти на концерт, якого так чекала. Тоді Марія Андерсон заспівала для неї один з творів просто в коридорі готелю. Хіба це не чудово? Улюблені, дуже нелегко виконати повеління учителя, записане в Євангелії від Луки в 6 розділі. Ісус не збирався цим ускладнювати нам вхід до Небесного Царства. В його серці було бажання наблизити нас до себе. Тому Він сказав: «Прийдіть до мене, всі втомлені та обтяжені, і навчіться від мене, бо я лагідний і покірний серцем». Запрошую вас звернутися разом зі мною до Господа в молитві. Наш любящий, дорогий Небесний Отець, навчи нас покірності, щоб ми могли проявляти її у нашому житті по відношенні до наших друзів, а найбільше до ворогів. Молимось в ім'я Ісуса Христа. Амінь. Спробуйте виконати Боже повеління, робіть добро тим, хто ненавидить вас прямо сьогодні. Свої молитовні прохання надсилайте нам на електронну адресу або телефонуйте за телефоном гарячої лінії, що бачите на екрані. Я прощаюсь з вами до наступної зустрічі. До побачення!